Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Нині приготуємо томатну пасту другим способом. Уже у мене одна томатна паста є на каналі, але це через соковижималку. А я вам покажу ще один спосіб томатної пасти, такої через м'ясорубку, або можна блендером погружним. От м'ясорубку треба на найдрібніший отакий ситко поставити, і будемо зараз молоти. Файно помити помідори. Помідори розрізаємо на отакі частинки, але тут бажано вже в соковижималці я не віддаляю нічого. А тут я оці серединки вибираю. Отако. Оце. І щось якісь такі нефайні, які мені сі не подобають. Я теж їх вибираю, відрізаю геть. А самі чисті такі роблю. Ось отак я вам зараз покажу. Розрізаю на чотири отак частини, аби могли увійтися у мене в м'ясорубку. І буду молоти. Ось так, включаю м'ясорубку на, на одиничку собі. Ось дивіться, яке, яке воно е, файне виходить, що на дрібненькому і дуже файно виходить. Перемелюємо всі помідори. Ось дивіться, який виходить сік. Зливаємо у каструлю більшу, у велику каструлю. І продовжуємо далі. Закипає наш цей сок, і ми будемо його зараз кип'ятити до зникнення піни. Хвилин десь десять, п'ятнадцять, отако. Будемо кип'ятити, аби прокип'ятилося, і тоді будемо перетирати через сито, бо то гаряче, то краще перетерти буде. Ось такий. Воно рідше зараз і зробить, і буде добре перетирати. Ось прокипів у наш уже цей сік. Дивіться, який він уже зробився файний, такий ріденький, і його легко можна буде зараз через, пропустити через сито. Будемо пропускати через сито. О. Набираємо Собі соку і легонько, і швиденько раз. Отак. І перепускаємо. Лишиться самі ці е, зернятка, і він легко проходить, він гарячий, бо коли гарячий, і він дуже легко перетирається. І так швиденько, раз за разом. Добре отак, отаку лопатку перетирати. О. Скільки лишилося от таких теперка, отак перетираємо. Буквально небагато лишається е, шкірочок цих і зерняток. І так все. О, дивіться, з того, що я накидала, перетерла оскільки. Ну, звичайно, то е, через е, ту соковижималку набагато краще, воно швидше йде, але нічого не... По, трошки треба попрацювати, і отакий виходить сок. Оцей во. Трошки попрацювати треба. А хто не має, хто не має соковижималки, то якраз для сього дуже, дуже добре отак буде зробити. Бо не всі, звичайно, мають соковижималку. От. І так я будемо перепускати все. Цей сок. Перетирати. Ось знову. Ми перепустили вже через е, сито і будемо тепер робити далі томат. Ось томат отакий во. Тепер ми тут, як закипить, кладемо просто сито на оце во, на, у, у каструлю і збираємо оце, оцей сік. Геть збираємо оцей сік. Але то бажано би було, був теплий і він буде сі відділяти. Отак ми просто збираємо. Як закипить, відтак на пару годин кладесі, аби воно собі чим раз більше, воно вибирається. Оцей сок. Сік. Видите, як він відділяється через сито, як файно. Зараз закипить і чим раз більше, більше, більше буде оцього соку, і постійно треба збирати. Тепер ось скільки у нас вже настоялося того соку. Ми вже газ виключаємо геть, бо він добре, добре тоді сік відділяє. І ставимо на пару годин собі, аби Сік вийшов. О. І робимо, тепер вибираємо стільки соку, яку нам потрібно пасту томатну. Хочете густішу пасту, берете більше, відбираєте цього соку. Хочете рідшу пасту таку, берете собі менше, відбираєте соку. Це вже, вже залежить від вас, яку, яку ви забажаєте собі пасту. Так само і тут. Беру, кладу і виключаю зразу газ. О, дивіться, вже, вже яка вона густа. І най ще отак помішати, і ще кладемо, кладемо, аби від, відстоювалося, аби вона відстоялася на пару годин. І відділяємо цього соку. От і тут уже скільки зразу, зразу соку відділяється. Ось скільки вже ми відобрали цього соку. Я з цієї каструлі додала сюди, з'єднала все докупи в одну каструлю, а тут я сік оде оцей зливаю. І все, я більше не буду. Я хочу така, аби вона була не, не дуже страшно така густюща. Ось. Отака во. Дивіться, така. Вона вже густа, а то ще треба буде її проварити, і я не буду більше. Отака. Тепер ми це зблендеруємо погружним блендером. Добре. Додаю таку ложку олію велику, бо дві столові ложки. У це во. Я не знаю, скільки тут кого є у мене кіля, бо то я все робила з тими помідорами, що я не знаю, скільки тут. За допомогою блендера, якщо ви блендерите, вона, е, паста виходить така однорідна. Звичайно, якщо нема блендера, можна і так ще проварити добре її, е, собі до густоти, якої ви хочете. І так може бути, але отака, вона дивіться, яка гарна. Е, ще то, то. А ще я собі, вона вже густа, але я поставлю її варити. Е, так, наші вже паста прокипіла годину. Якщо ви хочете, аби була вам густіша, ви можете тепер, я візьмела і зблендерила перед тим, як, як клала е, варити. Тепер, якщо ви та, ні, не зробили так, то можете ще тепер зблендерити або ще раз тепер собі як хочете зблендерити, або можете варити собі більше. Мені вже така консистенція подобається, і я вже більше варити не буду. Просто розливаю у слоїки і все. А то можеш тепер зблендерити і відтак поставити ще на п'ять-десять хвилин, аби закипіло. От.
І так будемо повністю усі розливати в банки, весь томат. Мож більше е, соку його відтиснути. Я хочу тепер рідшу трошки зробити. Ось скільки в нас вийшло е, томату, томатної пасти. Це томатна паста е, без соковижималки. Просто так. Так що можна в домашніх умовах і таку пасту зробити, якого собі забажаєте, якої густини, такої можеш і зробити. Дякую, що були з нами. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Любіть українське, готуйте українське, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось така, дивіться, яка чудова томатна паста. Вийшло в мене шістнадцять банок томатної пасти. Ось. Ось скільки вийшло у мене томатної пасти. До зустрічі! Ось така чудова томатна паста. Дивіться, яка, яка гарна, яка е, густа, яка без нічого, дівчата, без ні- тут нема ні цукру, ні соли, ні нічого, бо та, е, помідори мають свою таку кислинку, і ви робите, якої густоти собі забажаєте. Лиш додати трошки для кольору олії. Я дала велику лишку, дві столові, може, велику лишку дерев'яну я таку дала олії сюди. І, і така у нас вийшла томатна паста. До всього може бути. Натуральна, з помідорів, знаєте, з чого вона зроблена. Аби вам стояла отак, дивіться, скільки вийшло, шістнадцять банок і отак є е, ще трошки більше. Аби вам стояла отака відкрита паста, ви просто заливаєте зверху олією, е, шар олії, і вона вам буде, не буде плісніти, е, і буде вам довго стояти. Це ще, це ще гаряча паста, вона як вістина, воно ще буде густіше. От. Так що готуйте.